А, бач, як ти заспівав, тобто ти не розібрався в ситуації, а козявиш мене. <clears throat> Хорошо. Я згоден, що в Поліка на ручці розход приємлемий. Но він такий самий, як Camry гібридної на автоматі, що, блядь, на п'ятдесят відсотків більше, ніж у Prius. На п'ятдесят відсотків. Розумієш? І це все-таки механіка. Ти не, ну, тобто, дивися, якщо ти умовний пенсіонер, якому треба з'їбати з дому, щоб його не їбала баба дома голову, <coughs> гроші для тебе вторічні. Ти е, собі, тобі треба дешева оренда, грубо говоря, тобі десять літрів газу тебе влаштує, бо в тебе невеликі пробіги, тобі сісти, чекати, блядь, е, якусь нахуй бордюра, і все, ну, поняв? Якщо ти молодий пацан, ти хочеш заробити на свою тачку, тобі треба гасити кілометри, тобі треба, блядь, пилісосити це місто і піздець. І їхати, їхати, їхати. А щоб їхати, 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 лучше Пріуса на ліцензії нема ніхуя, ні електрички, нічого. Якщо в тебе є здоров'я, ціль і мотивація. Ще раз вам кажу, ви всі в більшості своїй, хто зараз дивиться мене, е, ви не в контексті. Можливо, ну неможливо, сто відсотків було би круче, якби я в двадцять першому році, коли я після корони очухався, і єдине, що мені лишилося в цьому житті, це сідати на таксі. Да, мені було легше, мені допомогли, і я приїхав в Київ на своїй машині, на Сонаті. Ну я хуярив. Я за чотири місяці, травень, червень, липень, серпень, проїхав п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. І тоді купив першу машину, ну, для того, щоб попробувати її здавати. Того оці всі ваші фантазії, блядь, де дешевше, де лучше. А на механіці хуй би я проїхав. А е, ну, в поліку водительська подвеска ще там, ще є пижики дуже хвалять. І в пижику би хуй би я проїхав. Тобто, треба обирати якусь, блядь, раз, ну, тобто, баланс, нахуй. Не, не ду... А якби я, блядь, сидів і думав, що о, їбать, я на сонаті, а розход великий, а треба бла-бла-бла, бля, і оця реготня, яку ви чаще всього ригаєте, у мене би ніхуя не було. Я би ще був на цій самій сонаті, понімаєш? Бач, вона в мене ще є. Всі казали, тобі пізда, ти на стовп наламаєшся, машина відригне, не обслужиш. Нічого, машина є. Коло неї ще п'ять, ще п'ять нахуй.